Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться або вже відбуваються в Кремлі найближчими днями, найближчий час. Події в Кремлі, які відбуваються, будуть відбуватися в найближчий час, е, найближчими днями. Ну, дивіться, що в них. В них якісь ілюзії стосовно своєї перемоги, вони зриваються. Зриваються того, що вони, вочевидь, втрачають щось цінне. Вочевидь, в них якісь ідуть зміни, втрати чогось цінного, цінного, що вони берегли, економили, тобто якась зброя, тобто чи то в них нестача чогось, вони от якби не можуть ще визначитися. Вода, територія води. Територія води. Вода, тут вода якась. Вони втрачають воду, землю втрачають, обмінюють землю біля води, втрачають ресурси. Вони багато людей там можуть втратити, або людей, або чогось цінного біля води. Тому і за ці якоїсь такої події в них можуть зриватися ці ілюзії стосовно перемоги їхньої. Ну, це не загалом, це взагалі проміжна перемога, шестірка е, жезлів, це проміжна карта перемоги. От для мене це проміжний переможний етап. І вони його втрачають, оцей от проміжну перемогу. Що там їхній жрець з погонами ка ге бе? Він говорить таку якусь єресь. Знову ж таки, що там? Чи то жрець їхній в погонах ка ге бе, хто там Гундяєв, може щось таке дурне говорити, якісь такі робити випади на слабо стосовно Ну, для них може якби говорити, що ви маєте, який ваш трофей, типа, ну, в лапках, втрачена територія. Досягнення ваше як втрачена територія. Тобто він може для них говорити якусь чушь. Чи то це їхній жрець, чи то це єрофант, хто там може бути єрофантом в Кремлі. Е, ну, військовий єрофант, хто це? Ну, після їхньої молі сірої головної. Ну, от друга людина в Кремлі може говорити їм, якби, от, ви чого ви досягли, втрачену територію, та-та-та. Ну, тобто, в своєму стилі щось може таке говорити їм. Ну, і тому вони хочуть розробляти якийсь додатковий план секретного характеру, щоб якось врівноважити, знову тут біля води. Це поки що план Б, план секретний, який е, може уможливити енергетичну потужність їхню при наявних втратах, при наявних військових втратах. Тобто якийсь новий план вони будуть розробляти, який скомпенсує, врівноважить сили. Але для цього їм необхідно буде застосувати дуже багато ресурсів і людей. Ресурсів військових, зброї маю на увазі. І що? Тобто план по відділенню, там, де три території разом, і їх, от, щоб поділити на три частини. Тобто територію України поділити на три частини. Вода. Рух біля води, рух з води, біля води, від води щось вони будуть йти. Застосовуючи усі методи, усі методи. Рукотворно будуть шматувати. Хочуть, це вони планують. Оце от секретний план, розробка, якби. Ну, вже не секретний. Але вони щось таке, я не знаю, якими тактичними ходами вони будуть це робити. Але стратегія в кінцева має бути розчленувати поступово біля води, від води йти, від води. Наступ від води.
або території біля води. Хочуть вони загострити військову ситуацію, розкрутити, розкрутити військову ситуацію за допомогою, коли пулі летять, знаєте, загострити критичну ситуацію, як на землі, так і з повітря, на тих територіях, біля води, я вже сказала де. Створити таку кризову ситуацію, розкрутити механізм війни на тих територіях. І для цього вони будуть навіть влаштовувати якісь м'ясні атаки, ну, своїх пускаючи. Таким чином вони хочуть врівноважити ситуацію. Ну, тобто, створюючи важку ситуацію, лякаючи людей, е, будуть застосовувати усі методи, як на землі, так і з повітря, лякаючи людей. Тобто це території біля води, вони під щільним е, наглядом орків. От там вони хочуть наступ робити або з води, або на території біля води. Якісь три території, які от біля води разом, вони захочуть їх пошматувати. Так, чи получиться в них це? Чи получиться в орків реалізувати цей план? Чи буде реалізований план Кремля? Лицар води, королева кубків. Ну, тут кубкові йдуть. Ну, дивіться, тут іде кубки, от вони рухаються, рухаються, але того кінцевого результату вони не досягнуть. Бачите, він рухається, їхні бажання по воді, але якби воно було так, то досягли, а так не досягли. Знову три. Бачите, там була трійка пентаклів, тут трійка мечів перевернута. З двох територій вони отримають у відповідь. З двох територій вони отримають у відповідь. Буде ответочка.
Щоб вони там ще й в оточення десь не попали. Тобто оця нетерплячість короля війни, як і раніше, як і раніше, зазнає відчленування його від цих планів. Ну, скажімо так, йому диявол не допоможе. Він не зможе, от диявол перевернутий, він не зможе охопити те, що він не може охопити. Він не може зв'язати те, що він не може зв'язати. Не може він, неспроможний. Тому ворог буде казитися, особливо на морських або на водних територіях. Оце от плани такі на найближчий час в Кремлі. А це із-за того, що десь вони получають по зубах. Ну, території біля води. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, тримаємо стрій, до побачення.